Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже четвер, 19 грудня. До нового року залишилося лише 12 днів. Саме час закінчувати справи, що тягнуться ще з минулого року, і налаштовуватися на святкову хвилю. Пам'ятаємо, кожен день – це новий шанс, тож починайте його правильно з нашого шоу. Це «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, з актуальних свят на сьогодні. Сьогодні день для тих, хто не уявляє життя без солоденького, адже маємо, по-перше, день твердих цукерок. Нарешті привід похрустіти карамелькою, яка вічно приліпає до зубів, як спогади про колишніх. Також сьогодні день вівсяних кексів для тих, хто хоче солодке, але з натяком на здоров'я. Ідеальний варіант, щоб виправдати ще одну порцію. Ну це ж корисно. Ну і ще сьогодні день регіфіт. Ну і ще сьогодні день регіфтінгу. Регіфтінгу. Регіфтінг. Ну і ще сьогодні святкуємо день регіфтінгу. Регіфтінгу. Ну і ще сьогодні святкуємо день регіфтінгу. <laughs> Давайте ще раз. Ну і ще сьогодні святкуємо день регіфтінгу. Свято хитрих людей і небажаних подарунків. Якщо у вас досі лежать три однакові чашки з минулого нового року, саме час передарувати їх. Лайфхак – головне не повернути цей подарунок тому, хто подарував його спочатку. Ну а ще сьогодні вітаємо всіх з іменинами. Сьогодні у нас ціла купа людей, Максим та Денис. Бажаємо вам енергії, як у карамелі, після п'ятої чашки кави і стійкості, як у вівсянки, яку не можна розмочити навіть у мороз. Святкуйте голосно. Ну а тепер чи не найголовніша рубрика нашого ранкового шоу – це гороскоп. Тож, Овен, ви готові все змінити, навіть штори у сусідів, але почніть зі свого плану дій. Телець, сьогодні ви магніт для удачі, головне не використовуйте цей талант на парковці. Близнюки, ідеї ллються як з фонтану, але не забувайте, не всі фонтани пити безпечно. Рак, настрій серії «Я залишаюся вдома», але світ хоче побачити вашу загадкову усмішку. Лев, ви сяєте яскравіше за святкову гірлянду, головне не перегоріть до обіду. Діва, сьогодні спонтанність не страшна, але тільки якщо у вас є план для цієї спонтанності. Терези, ви майстер компромісів, але часом потрібно просто сказати «ні». Сьогодні саме той день. Скорпіон. Ваша енергія заряджає всіх навколо. Слідкуйте, щоб це не була епідемія перфекціонізму. Стрілець, все, що відбувається сьогодні, схоже на пригоду. Будьте готові до несподіваних союзників. Козоріг, вас не зрушити з місця, хіба що ви самі вирішите, що час вздавати. Вздавай! Козоріг, вас не зрушити з місця, хіба що ви самі вирішите, що час вставати з дивана. Водолій, ваші ідеї геніальні, але іноді виглядають як жарт. Спочатку поясніть, потім смійтеся. Ну і риби, ви налаштовані на глибокі роздуми, але будьте обережні, там на дні можуть чекати дедлайни.
По гороскопу це все. Далі у нас прогноз погоди. Небо сьогодні як фантик від карамельки, яскраве, але трішки зім'яте. На вулиці прохолодно, тож витягуйте теплий одяг і не забудьте шапку. Це ваш найкращий аксесуар цієї зими. Ну а тепер у нас поради та прикмети дня. Порада, якщо вирішите спекти вівсяний кекс, обов'язково додайте щось своє, як і у житті, оригінальність завжди цінується. Ну і по прикметам. Якщо сьогодні подарувати щось комусь, то весь рік отримуватимете сюрпризи. Але краще не передаровуйте те, що вам вже дарували цього року. Щастя не обдуриш. Ну і крапля мотивації у нашому ранковому шоу. Уявіть, що ваше життя – це набір цукерок. Не всі з них ваші улюблені. Є кислі, є прісні, є навіть такі, які прилипають до зубів, але лише від вас залежить, які цукерки ви оберете сьогодні. Обирайте щось, що приносить радість, навіть якщо це маленький крок. Пам'ятаємо, тверді моменти загартовують, а солодкі роблять нас щасливими. Спробуйте знайти баланс. Ну а на цьому дякую вам, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам, щоб цей день приніс більше радості, ніж злиплих фантиків у кишені. Пам'ятаємо, навіть такий простий жест, як посмішка, може стати переподарунком, що змінить чийсь день. До зустрічі завтра в цей же час. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.